І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Вітаю вас, брати та сестри! Знову дякую Господові за те, що маю можливість поділитися думками про те, як Господь нас направляє по життю. Сьогодні я хочу поділитися такою думочкою про те, хто поїсть хліба в Царстві Небесному. Я вважаю, що кожному з нас приємно, коли нас запрошують кудись до себе. І знаєте, інколи хочеться щось покуштувати, а як там готують. Наприклад, за себе хочу сказати, що дуже полюбляю борщ. І коли мене запрошують і ще кажуть, буде борщ, о, це дуже добре. Не кажу там з салом, без сала, бо я просто слово борщ – це вже гарно.
Ми знаємо, як це приємно, коли тебе запрошують і коли тебе чекають. І сьогодні давайте про це, про це поговоримо. А дійсно, чи чекають нас у небі з хлібом? І я хочу сьогодні говорити про те, що дійсно нас чекають з хлібом. Тому що там готується вечеря для тих, хто туди прийде у Царство Небесне. Книга Откровення, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш написано так. «І сказав мені ангел, напиши, щасливі покликані на шлюбну вечерю Агнця». Ви уявляєте, як сказано? Щасливі покликані на шлюбну вечерю Агнця. Як це приємно, коли тебе закликають на шлюбну вечерю. Це особливий момент такий у житті. І для тих, у кого весілля, і для тих, кого запрошують. Давайте поговоримо. Все ж таки, хто може поїсти хліба в Царстві Небесному? Чому я сказав хліба? Тому що ми зараз прочитаємо одну історію. Вона сталася з Ісусом Христом. Справа в тому, що Господь був запрошений у гості. Це був один із начальників фарисейських. Там готували їжу, вони сиділи, може, за столом, спілкувалися. І ми знаємо, що Господь завжди використовував любу можливість говорити людям про небо. Один із гостей слухав проповіді Ісуса Христа, а потім йому прийшла така думка. І він, звертаючись до Господа, каже, що щаслива та людина, хто поїсть хліба в Царстві Небесному. А я нагадую, що сьогодні у нас така тема – хто поїсть хліба в Царстві Небесному? Давайте прочитаємо цю історію. Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. Зачувши це, один із тих, що сиділи з ним при столі, сказали йому, сказали йому, блаженний, хто хліб споживатиме в Царстві Божому. А він сказав йому, один чоловік вчинив значну вечерю і покликав багатьох. І коли настав час вечері, послав служника свого сказати покликаним, ідіть, бо вже все приготовлене. І почали всі, неначе змовившись, вибачатися. Перший сказав йому, я купив землю, і мені треба піти і подивитися на неї. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав, я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Прошу тебе, вибач мені. Третій сказав, я одружився і тому не можу прийти. Коли служник той повернувся, то доповів про це володареві своєму.
Тоді господар дому розгнівався і сказав служникові своєму: побіжи скоріше вулицями і перевулками міста і приведи сюди вбогих, калік, кульгавих і сліпих. І сказав служник: володарю, виконано, як ти звелів, і є ще місце. Володар сказав служникові: піди шляхами на майдани і переконай прийти, щоб виповнився дім мій. Бо повідую вам, що ніхто з отих покликаних не покуштує моєї вечері. Бо кликаних багато, але мало вибраних. Друзі дорогенькі, справа в тому, що коли Господь розказував цю історію, то Він хотів донести, що Бог Отець, Батько всіх покликаних, Він так хоче побачити людей у себе в царстві, яке Він приготував. І Господь нам Ісус Христос розповідає цю історію, як це виглядає на землі. Коли батько приготував цю вечерю, він кличе людей до себе. Подивіться, Євангеліст Матфій, починаючи цю історію, він трошки інакше написав її. Вона записана в двадцять другому розділі. Царство Небесне схоже на чоловіка-царя, котрий влаштував шлюбний банкет для сина свого і послав служників своїх покликати запрошених на шлюбний бенкет. Та не схотіли прийти. Ми дивимося, що точно це Бог Отець зробив шлюбний бенкет для сина свого. І ми читали з книги Откровення, що точно там щасливі будуть, яких покликали на цю шлюбну вечерю. Друзі, я хочу звернути увагу. Справа в тому, що в цій історії написано, що Господь не один раз покликав покликаних. Ми читаємо про те, що Він приготував і покликав, а потім ще, коли час прийшов, і він бачить, нікого нема, і посилає вже слугу свого, щоб покликати. Ви бачите, скільки разів Господь закликав кожного з нас до себе? Скільки разів Він стукав в серце і намагався нас навернути до себе. Друзі дорогі, Бог хоче нас бачити у себе, тому що Він все для це, для цього робить. І Він настільки хоче нас бачити у себе, що його терпіння ще вистає для кожного з нас, коли Він стукає і кличе до себе. Чому Він хоче бачити, ми Ми можемо зробити висновок із того, що він зробив гарну вечерю. Знаєте, так ми робимо для людей, кого нам дуже хочеться побачити. І коли вона нас, вони до нас в гості приходять, то ми їм даємо щось таке гарненьке, смачненьке, бо ми показуємо їм, що нам їх приємно бачити в себе. Так і Господь. Він хоче нас побачити, і тому Він робить все для того, щоб ми все ж таки попали туди, де Він нас чекає. А тепер я хочу запитати, друзі, а чи чули покликані, що їх позвали на вечерю? Дійсно чули. Чому? Навіть як хтось перший раз не почув, то коли вже служник до нього прийшов, то він точно почув, бо вже до нього зверталися і його кликали, що він навіть почав щось там придумувати, виправдовуватися, із-за чого він не може прийти. Друзі, а що ж завадило людям прийти, коли їх кликали до себе? І дивіться, кожний щось придумав. Господь розповів по трьох, про трьох чоловіків, які щось придумали. Перший придумав, що він купив землю і тепер треба її іти і оглянути. Друзі дорогі, ну хто ж платить гроші за землю, яку ти ще не бачив? Другий вирішив, що він вже купив собі, придбав собі волів, а тепер він іде побачити, як вони будуть працювати. Як це може так бути? А якщо вони не зможуть працювати, ти вже гроші віддав, так ніхто не чинить. А третій? Третій взагалі сказав, що він же ж одружився і тому не може прийти. Ну, любий би з нас би сказав, ну бери дружину та йди, що тобі заважає? Але ні. І кожен із нас виглядає, як оці люди. Коли людина не хоче йти до Господа, вона придумає що-небудь, щоб себе виправдати. І ми знаємо, що це не такі плани, щоб завадили людині. І це дуже неприємно, коли так стає. Друзі дорогі, чи поважали ці люди того, хто їх кликав? Знаєте, багато людей кажуть, о, я Бога поважаю. Як же ти поважаєш, коли Бог кличе до себе, і ти щось придумуєш? У мене багато разів було, коли я кажу людям, ходімте до Господа. Поїхали в церкву, з'їздимо, я кажу, я вас заберу і привезу. Давайте підемо, дві годинки побудемо. Віддамо шану, пошану Господу. І кожний раз я би пішов. На жаль, часу нема. Дійсно нема часу. Чому? Тому що нема поваги до того, хто кличе до себе. До Господа нема поваги. Одного разу мене друзі запросили на весілля. Це була сім'я, які були небагаті люди.
Мама з сином. Син вирішив одружитися. Їм так хотілося зробити гарне весілля, як у всіх людей. А ви знаєте, як коли не вистачає грошей, то вже там тянуться, тянуться, ну щоб зробити все ж таки. Вони такі столи накрили гарні, стільки страв було м'ясних. Але була одна проблема. Половина гостей не прийшло. Дуже неприємно було цим людям. І я вам скажу, багато мене запрошували на весілля, але чомусь це весілля дуже запам'яталося. Запам'яталося тим, як людям цим було неприємно, що до них так віднеслися. Друзі, ми бачимо, що Отець Небесний тут дуже розгнівався. Нам хочеться вірити, що, знаєте, Бог Отець, Він ні на що не звертає увагу. Він такий добряк, так нам собі хочеться вірити, що Він все пробачає і можна так чинити. Але ми бачимо, що це зовсім не так. І йому було дуже неприємно, що до нього так відносяться. Справа в тому, що він не просто хотів отримати емоції, коли нас побачив в Царстві Небесному. Справа в тому, що Батько, Отець Небесний, все зробив для того, щоб грішна людина не попала в ад. І тому він кличе для себе, щоб спасти людину від такого жахливого життя в майбутньому, щоб людина не страждала. І він закликає до себе. Тому що він сина свого єдиновродженого віддав за гріхи людей, який страждав, проливав кров свою невинну на Голгофі. І тому, коли батько кличе, він каже, що я все зробив, щоб тебе спасти, а чи ти хочеш почути голос мій і повернутися до мене? Друзі дорогі, а що ж буде з тими людьми, які не захотіли прийти? І ми знаємо, дивіться, як закінчується ця історія. Так сказав Господь. Бо повідую вам, що ніхто з отих покликаних не покуштує моєї вечері, бо кликаних багато, але мало вибраних. Знаєте, коли людина думає, ну я поживу тут, як усі живуть. Я не буду навертатися зараз до Бога, таким не буду, як от є, такі віруючі, ні, я поки таким не буду. Людина чекає, що буде там, у Царстві Небесному. Друзі, якщо людина тут не зробила цей вибір, якщо вона із покликаних не перейшла в категорію вибраних людей, то то нема чого очікувати, бо Господь сказав, що ніхто не покуштує хліба небесного, якщо тут на землі Не шанував Бога. Не пішов туди, куди Господь кличе. А справа в тому, а куди ж треба йти? І апостол Іван в чотирнадцятому розділі пише такі слова Ісуса Христа. Ісус сказав: «Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Батька, якщо не через мене». Друзі дорогенькі, я вважаю, що нема такої людини, яка б не розуміла, що треба каятися в своєму житті, виправляти своє життя і йти до Христа, і жити з Христом. Я так думаю, що Господь всім говорить. Точно так, як в цій історії Бог много, багато разів казав людям про те, що треба навертатися, треба йти, куди Він кличе. Але чи хотіла цього людина? Справа в тому, що ми бачимо, що ні. Бо не було поваги до Господа, і не було бажання нічого змінювати. Не було бажання і отримати майбутнє. Якщо нема такого бажання, то Господь каже, і не отримаєш. І само по собі воно ніяк не станеться, якщо людина не скористується своїм правом стати із покликаною люди, із покликаної людини вибраною людиною. І хочу наостанок прочитати попередження апостола Павла до євреїв, четвертий розділ, перший вірш. А тому будемо остерігатися, щоб коли ще залишається обітниця увійти до його спочину, не виявився хтось із вас таким, що запізнився. Дивіться, друзі дорогі, апостол говорить, коли ще залишається обітниця увійти до його спочину, щоб не виявився із вас хто, що запізнився. Брати та сестри, хочеться вірити, що кожен із нас використовує цей час недаремно. І коли Господь каже, що Він хоче, щоб ми скуштували хліба небесного, щоб ми не тільки були покликаними, а стали вибраними, Він дає нам право вибору і сили це зробити. І я запрошую всіх, подумайте про це. Може, когось Бог торкається серця і каже, що, може, тобі щось треба вже змінити в своєму житті. Навіть людині, яка, може, багато років ходить у церкву, а ще не зрозуміла, що їй треба перейти із покликаних вибраних, піти шляхом Ісуса Христа, щоб залишити все своє таке земне для того, щоб прийти на шлюбну вечерю. Хай вас Бог благословить. Дуже приємно, що ви ті люди, які шукають небесного. Амінь.